Шановні друзі, ви знаєте, що більше ніж півроку вся наша команда бореться за те, щоб в країну повернути справедливі тарифи. Ви знаєте, скільки зроблено експертиз? Організована спеціальна робоча група в Верховній Раді, яка зробила висновок про те, що встановлені ціни на газ, тарифи на тепло і на інші послуги є вкрай завищеними. Є просто такими, що недопустимі при такому стані життя людей. Неодноразово були розмови з прем'єр-міністром, з урядом, з президентом. З Національною комісією регулювання енергетики стосовно того, щоб поставити тарифи на обґрунтований рівень. Результат ви добре знаєте. Саме тому. Сьогодні я вирішила застосувати крайній крок, який, на мій погляд, може трохи вплинути на уряд жити і працювати для людей, для країни, а не для корупційних оборудок. Я підготувала звернення до Генеральної прокуратури. Зараз у мене в руках заява про злочин. Який скоєний всіми посадовцями, які безпосередньо приймали участь в формуванні необґрунтованих, завищених спекулятивних тарифів на тепло і цін на газ для населення України? В чому склад злочину? Я хотіла би, щоб ми чітко розуміли, що це нічого спільного немає з політичною риторикою. В діях тих, хто встановив необґрунтовані тарифи, є склад кримінального злочину. В чому він. Зараз у мене в руках витримка з закону України про засади функціонування ринку природнього газу. Стаття 10 чітко, однозначно. Вказує, який природній газ українського видобутку мусить бути направлений на потреби населення. Там не можна згідно закону уряду придумувати цифри. І тому я стверджую, що уряд, який затверджував постановою баланс розподілу природнього газу на 2015 рік, порушив закон. Про засади функціонування ринку природнього газу, а саме статтю 10, і не додав як мінімум 3,1 мільярда кубічних метрів газу населенню. І тоді питання, куди цей газ подівся? Є відповідь на це питання. І вона в заяві про злочин, яка спрямовується до Генеральної прокуратури. Замість того. Щоб ці 3,1 мільярда кубічних метрів газу віддати населенню згідно закону, це було віддано наближеним до уряду комерційним структурам безумовно на корупційній основі. Тобто, певні структури корпорації отримали для своїх підприємств український газ по заниженій ціні, і в той же час цей газ не потрапив до населення. Це перший склад злочину, який свідчить про корупцію в уряді, яка відбилася на неадекватних, необґрунтованих, завищених цінах на газ для населення і тарифів на тепло. Друге, що є складом злочину на е, оцінку і погляд нашої команди. Ви знаєте, що прем'єр-міністр виступав з 10 хвилинами зверненням до народу України. І розповідав, як формується ціна на газ для населення 7,188. і він показав, що ціна 7,188 гривень за тисячу кубічних метрів на газ, який віддається населенню, базується на європейській ціні на газ, тобто 240 доларів. Ви можете відкрити і подивитися це пояснення прем'єр-міністра під час десятихвилинного звернення щотижневого до народу. Але в той же час, згідно закону України, а також згідно меморандуму Міжнародного валютного фонду, прем'єр-міністр не має права з квітня 2015 року ставити європейську ціну на газ для внутрішнього споживання населення України. Тому що є меморандум з Міжнародним валютним фондом. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом, який... Підписане 27 лютого 2015 року, під пунктом 1 пункту А, параграф 28, абсолютно чітко сказано, що парітетні з імпортними цінами на газ для населення можуть бути встановлені лише в квітні 2017 року. Це пряме положення меморандуму. Таке саме положення є в законі України. Про незбитковість тарифів, які ставляться для населення. Іншими словами, прем'єр-міністр України, уряд України зробили все для того, щоб українцям саме з квітня 2015 року були встановлені ціни на газ, які дорівнюють імпортовані ціні на газ. А насправді він зобов'язаний був це по закону і по меморандуму з МВФ, зробити тільки в квітні 2017 року. Тобто з людей взяті непомірні зайві гроші. Непомірні. І після глибинного аналізу виконання законодавства, меморандуму з Міжнародним валютним фондом, стало очевидно, що в діях всіх, хто до цього причетний, а саме до встановлення завищених тарифів, є склад злочину. Саме тому ми, проаналізувавши всі документи, підготували обґрунтоване звернення до Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що у нас змінили законодавство про прокуратуру і, відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу. Протягом 24 годин Генеральна прокуратура після отримання такої заяви зобов'язана. Внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про порушення кримінальної справи. Далі наша команда бере під свій контроль розслідування цієї кримінальної справи. Крім того, ми звернемося з відкритим листом до президента України і будемо просити його про сприяння об'єктивному розслідуванню, які корупційні оборудки були зроблені урядом України. Нактогазам України на процесі передачі газу українського видобутку комерційним структурам для отримання тіньових сверх, сверх, сверхприбутків замість того, щоб віддати цей газ населенню. Це не жарти. Це мільярди гривень, мільярди гривень, які отримали ділки в своїй кишені на базі корупції. І це багатомільярдні гроші, які Нечесним шляхом забрані з кишень українців. Жарти закінчились. Ми були і залишаємося членами коаліції. Але це не означає, що ми будемо покривати корупцію уряду. Це не означає, що ми будемо покривати всі тюньові оборудки і що ми будемо спільниками, не дай Боже, в цій нечесній і неправедній справі, яку сьогодні робить уряд. Саме тому ми і залишаємося в коаліції. Для того, щоб в цій коаліції був би хоч хто-небудь, хто буде захищати людей. А не тільки ті, які у людей будуть забирати останнє. Я сподіваюся також, що суспільство підтримає таке розслідування прокуратурою корупційних оборудок на продажі наліво українського природнього газу. Безумовно, ви можете задати питання. А чи доведе Генеральна прокуратура цю справу до суду? А чи буде вона взагалі розслідувати цей кримінальний злочин, де побудована корупція на газі українського видобутку? Я не знаю. Але якщо Генеральна прокуратура не буде розслідувати такі злочини і не буде стояти на боці народу України, на боці людей, то питання наступне. А навіщо така прокуратура? І тому питання буде стояти достатньо чітко і жорстко з нашого боку. Крім того, ми будемо це питання піднімати на зустрічі коаліції з урядом України і з президентом України. Така зустріч днями мусить відбутися, і це буде перше питання, яке ми піднімемо. Це корупція на реалізації, е, практично в тіньову сферу українського газу, українського видобутку. І я вірю, що якщо ми всі будемо працювати над тим, щоб поставити всі речі на місця правильні в своїй країні, то ми багато чого доб'ємося: просто не мовчати і діяти.